По-моєму, бо часто дуже співавтори мені всовували, а тут я один.
Мгм.
О, так що цей, так скажу, вона народилася дванадцятого нуль дев'ятого.
дванадцятого вересня, а то якраз.
дванадцятого. Але ця виставка не приурочена ні до якої дати, просто в зв'язку з тим, що ми отримали від неї такий подарунок і, ну, просто зробили для неї таку несподіванку, і коли вона прийде, то буде справді дивуватися.
Угу.
Ага, треба ще я щось не фотографував експозицію тут. Треба їй зробити експозицію і дати фотографію. Ну, це рання робота, як би мовити, а це вже дев'яності роки, так середні. Ну, а це до чого вона прийшла сьогодні вже, через тринадцять. Ну так, пройшло тринадцять років порівняно з тим. От.
Зараз.